На Одещині 13-річна дівчинка взяла вдома 24 тисячі доларів. Кажуть, батьки щось там продали, збиралися купувати будинок, а в дівчинки сталося кохання, вона вирішила зі своїм хлопцем, йому 24 роки, втекти в Молдову, бо це недалеко від їхнього села. Найцікавіше те, що український кордон вони пройшли. Неповнолітня дівчина і хлопець призовного віку, а кордон з Молдовою перетнув лише він із грішми. А її завернули, бо особи такого віку не можуть подорожувати без батьків чи опікунів. І от я собі думаю, як неповнолітня перетнула кордон, і як його перетнув хлопець призовного віку, бо ж у нас зараз діє заборона. І у мене лише одна відповідь на це просте питання, і ви теж знаєте цю відповідь. Десь бачила експертні підрахунки, кажуть, що ринок послуг військкоматів, ну зараз вони звуться ТЦК, обчислюється в 3 мільярди доларів США. Є припущення і щодо грошей, які крутяться на ринку прикордонних послуг. Там, думаю, теж все добре. До знайомих, які взяли в оренду земельну ділянку і збиралися починати будувати приміщення для бізнесу, зранку прийшло 5 поліцейських. Хочуть документів і відповідей на питання. Годину власники їх впрошували залишити припис, щоби підготувати відповіді на питання в установленому законом порядку. Питаюся, а чого вони хочуть? Це ж справді можна затребувати документи і все подивитися. Питаюся в їхньої юристки. Та грошей вони хочуть, втомлено відповідає вона. Власники не платять і не будуть. І що ти робитимеш як юристка? Підготую відповідь, надам копії всіх документів і буду виходити на начальство із тим, щоб їх залишили в спокої. Правова позиція у нас 100%, але ходили, ходять і будуть ходити. Люди часто воліють розрахуватися, щоб їх залишили у спокої. Ми не будемо. Ми все робимо, як книжка пише. Тобто ніякі зарплати і покарання ніяк не вплинуть на ці тіньові потоки. Будуть ризикувати, але заробляти. Це як зі смертною карою в Китаї. Є смертельне покарання, але кількість тих, хто його отримує, не зменшується. По 15 тисяч щорічно вони там страчують, кажуть, це орієнтовні цифри, і що? І нічого, нуль ефекту. А у нас в Одесі воєнком Борисов був. Знайшли його нерухомість в Іспанії, будинок, квартира, офіс, ще пара машин, всього на 4 мільйони євро. Все купив під час повномасштабного вторгнення. І я чомусь думаю, що якби не прискіплива увага медіа, то звільнили би воєнкома тихенько, всі, хто треба, заробили би грошей, і поїхав би цей пан до Іспанії щасливо і безтурботно жити далі. Але Печерський райсуд у Києві обрав Євгену Борисову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення 150 мільйонів гривень застави. Кажуть, сидить. Цікаво, як швидко ми про все забудемо і як швидко він опиниться на свободі. Те, що опиниться, якось навіть не сумніваюся, з такими-то грішми.
Я не буду вчергове писати, що в той час, поки одні гинуть за свободу своєї країни, інші збагачуються попри всі норми і закони. Ви і самі все це знаєте. Але воно ж вибухне. Всі ці віджими бізнесів єрмаками і компанією, всі ці приниження бізнесу, який ледве дихає, ігнорування людських потреб, зашквар влади з бюджетами, брутальне ставлення до поранених, до сімей загиблих, неможливість без подвигу оформити документи, відправлення до в'язниць героїв і розвідників. Найстрашніше, що, здолавши ворога зовнішнього, активна частина суспільства буде змушена рубати голови внутрішнім гідрам. Інакше нічого у нас, як країни, не вийде.